Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Програма «Галицька пательня» продовжує подорожувати. І так мені хочеться сказати від краю до краю, але ми знову на Старосамбірщині. Ми піднялися ну просто таки високо-високо в гори, щоб вам показати ось цю красу у Ясениці Замковій. Тут смачно готують, і ми також дечого навчилися. Про що вам сьогодні і розповімо, але вже там, на кухні. Усім вітання! З вами знову найсмачніша на теренах Західної України, і ми вже цього не боїмося говорити. Програма «Галицька пательня» без зайвої скромності. У минулих програмах ми подорожували по Старосамбірщині, і нам так тут сподобалося, що ми вирішили знову ж таки повернутися у Ясеницю Замкову і зупинитися у Бойківському дворі і приготувати щось дуже смачне. Я не знаю, чи потрібні сьогодні мені будуть помічники. Доброго дня! Наші руки тут, але сьогодні пропоную моральну підтримку, тому що страва, яку ми будемо готувати, є дуже і дуже простою. І такою смачною, що, напевно, вам потім знадобиться дві ложки, щоб з'їсти просто такі от з цим баняком або з цією красивою мискою. Подивіться, який тут гарний посуд, яке тут все у Бойківському дворі. Ну, таке, що з нього хочеться їсти. Тут відчуваєш себе справжньою бойківчанкою, справжньою українкою. Тож, у нас сьогодні банош. Давайте подивимося, що в нас є. Це кукурудзяна крупа, це бринза, це вершки. Ну, вершки я собі уявляла, що вершки в нас будуть трошки такі рідкі, що такі, знаєте, як ми купляємо з вами в магазині вершки, і вони льються. Це збирані вершочки із свіжого молока. Тут так роблять, і тому смакувати цей банош буде зовсім-зовсім по-іншому. Ми сьогодні з вами приготуємо як карпатський банош, тому що це справжня карпатська страва. Так трошечки і завернемо у гуцульську кухню, буде один нюанс. Тому на столі, крім кукурудзяної крупи, вершків і бринзи, у нас є ще шкварочки. А ще в нас є сіль, дерев'яна лопатка. Це обов'язково дерев'яна лопатка. Ми нею будемо помішувати кукурудзяну крупу і будемо варити це все на вершках. Тож даємо в наш банячок усі-усі вершочки. Так. 1 до 5 має бути, наскільки я пам'ятаю з такого перепису, про який мені розповідала пані Ірина, це шеф-кухар цього закладу. 1 до 5. 50 грамів вершків, у нас тут є 100 грамів вершків і, напевно, що? Давайте пів ось цієї Не будемо, неправильно я все роблю. Ми взяли і долили сюди, висипали всі вершки, а тепер я вас попрошу руки, ноги віднести це все на кухню і довести до кипіння. І тільки потім ми будемо туди вже всипати кукурудзяну крупу. Ми продовжуємо, вже з кухні принесли от паруючі, бачите, паруючі вершки. І сюди ми будемо засипати кукурудзяну крупу. Ми говорили, що на ті вершки десь пів цієї тарілочки. Ще одну ложку візьмемо і ретельно це все ретельненько перемішуємо, щоб не було грудочок. Я вже бачу, дивіться, будь ласка, грудочок немає. Ручки я вас попрошу занести ось це от все на вогонь. Ми ще трошечки посолимо його. Трошечки посолимо. І на кухні ми будемо варити до того моменту, щоб з нашої кукурудзяної цієї каші, так, крупи, виступили такі трошечки жирні такі от крапельки. Тоді ми будемо знати, що наш банош практично вже готовий. Прошу це все на кухню занести. Не пече? Все добре? Акуратно. Так собі. Ну, несіть на кухню поміж тим всім. Давайте ми з вами зробимо один дуже і дуже смачний салат. Ви знаєте, що програма «Галицька пательня» часто поєднує непоєднувані на перший погляд інгредієнти. Тут в Бойківському дворі нас пригостили надзвичайно смачними квашеними огірочками. До речі, хочу вам нагадати, що огірки всі вирощені тут, в пана Володимира Казана, на городі. І, напевно, саме тому вони мають такий дуже і дуже, ой, такий смак. Я вже на кухні там вгризла собі кавалок. На тобі дубку. Тримай. Є. Ріжемо огірочки. Ну, бачите, вони є невеликі. Ріжемо колечками огірочки. А поміж тим всім в нас там на кухні доварюється банош. Є огірки. Я сьогодні руки вам не буду давати багато роботи. Тут, по ідеї, немає чого робити. Цибулю сама поріжу. Хай вже буде. Вже сьогодні відпочивайте. На сьогодні тримайте огірок, знову дубка попалася. На сьогодні буде ваш день. Засипаємо огірки у мисочку.
Є. Ще маємо два. А отак от їх одразу два поріжемо. А в нашої знімальної групи вже просто такі течуть слинки. Мало, ну потім буде більше. Потім буде більше, треба просто почекати. Хто терпен, той спасен. Ріжемо цибульку. Я на цю порцію, напевно, половинку все ж таки її втяю. Ось так от, бачите? Трошки більше половини взяла. Ось так от цибульку. Цей салат не потрібно буде солити, тому що ми маємо добре вквашені огірки. Є, нарізали ми цибулю, це вам здача. Так, відправляємо до салату. І пів місяцем ми нарізаємо помідорчики пів місяцем. І я так думаю, що поки ми з вами доріжемо цей салат, буде вже готовий практично. А, вже є в нас порізані, так, помідори, огірки. Я вас попрошу потім взяти ложку, це все перемішати. Ми дамо трошки сюди оцту. Пам'ятаєте, я казала, що ми цей салат не солимо, але щоб додати йому трошки гостроти, давайте приправимо чорним перцем. А щоб додати трошки пікантності, ми приправимо червоним перцем. Це все ретельно перемішаємо. Почекайте секунду і олію. Є. Поки що перемішувати не будемо, щоб він у нас був свіжесенький. Є. Є. Беремо ложку, дякую. Якраз за нею от шукала, шукала за ложкою. Беремо, викладаємо сюди. Ні, спочатку, знаєте що? Я так хочу, щоб цей банош, поки він зберігає тепло, давайте натремо бринзу. Є, от, ну, так би мовити, на грубу терочку. Так, натираємо. Є. Натерли. Прошу. Сюди терочку. Так, натерли бринзу. І тут, в Карпатах, та, тому що ми з вами в Карпатах, подають банош просто затертий бринзою.
Затертий бринзою, це ось так от називається. Зверху засипається бринзочка. Так, я би воліла оце от пересипати сюди, щоб у нас так було показово. І не дарма я залишила ще частину цього звареного в банячку, щоб ми з вами приготували. Боже, пече, пече руку, пече, пече, пече. Щоб ми з вами... Боже, яка смакота. То не до оповідання, хочу вам сказати. Дивіться, оце от у нас карпатський банош, а ось це от у нас гуцульський. Що ви хочете, я не розумію. Оце хочете доїсти, прошу. Ложку, лопату, що дати? Все, до побачення. Так, <laughs> засипаємо, засипаємо. Шкварки хочеш? Нарешті, зрозуміло, добре. Це в нас буде гуцульський, бачите, банош. І зверху ми засипаємо бринзу. Так. Є. Давайте поприбираємо, <laughs> підемо трошки з вами погуляємо, подивимося на красоти цього краю і згадаємо, як і що ми з вами сьогодні готували.
Для приготування баношу нам потрібна домашня сметана або вершки, кукурудзяна крупа, бринза, шкварки, гриби за смаком, сіль, перець та зелень.
Підійшов до завершення черговий випуск програми «Галицька пательня». Нам було дуже добре, що аж тут ми перетворилися у справжніх бойків і бойківчанок. А страви, о Боже, а страви наготували такі смачні, що аж зайці збіглися поїсти. Наш сьогоднішній гуцульський банош, наш сьогоднішній карпатський банош, наш смачний салат. Дякую вам, о Боже, дякую знімальній групі, дякую зайцям, дякую всім. І обов'язково побачимося. Дивіться нас на телеканалах, а також, звичайно, шукайте сторінку у Фейсбуці. Програма «Галицька», о Господи, дайте сюди. Програма «Галицька пательня». Чим би наші руки не тішилися, аби не руками. З вами була Діанка. Щасливо, до нових зустрічей в ефірі.